Чи знали ви, що в українській мові невластиве вживання активних дієприкметників теперішнього часу із суфіксами уч-юч або ач-яч? Дієприкметник існуючий. Існуючі досі проблеми. Проблеми, що досі є або наявні. Ми використали описову конструкцію. Існуюче законодавство. Чинне законодавство. І ми дієприкметник замінили прикметником. Існуючий порядок. Заведений порядок. І це той спосіб, коли один дієприкметник можна замінити іншим. Існуючі теорії, думки, підходи. Наявні або відомі теорії, думки, підходи. Існуючі кордони держави. Сучасні кордони держави.